Доброго дня, діти! Сьогодні ми попрацюємо з вами над творчістю поетеси Придністровської Молдавської Республіки, яка пише українською мовою. Мова йдеться про відому придністровську поетесу Галину Васютинську. На екрані ви бачите фото Галини Васютинської молодої і сьогоднішнього віку. Хочу звернути вашу увагу на те, що Галина Васютинська відома в Придністров'ї не тільки як поетеса, але й як художниця. Трохи про неї прослухайте. Народилася в Миколаївській області. Дитячі роки провела в селах Бессарабії, закінчила художнє училище в місті Кишиневі. Багатий життєвий досвід і вміння бачити в усьому красу рідного краю розбудили талант і започаткували літературну і художню діяльність талановитої на той час дівчини. Ім'я Галини Миколаївни добре відоме школярам і тим, хто любить поезію. Письменниця назавжди в душах тих, хто хоч раз прочитав її твори, хто хоч раз побачив її картини. Сьогодні вірші Галини Миколаївни публікуються в газеті «Гомін», яка видається українською мовою. Також хочу звернути увагу, що видані збірка її віршів, яка називається «Чиста криниця». Сьогодні ми познайомимося з віршем, який Галина Васютинська присвятила своєму рідному краю. І щоб легко було вам зрозуміти цей вірш, прочитаю спочатку його я. Країно моя, непроста в тебе доля, країно моя. Здавна землю твою і кроїли, і ділили. Скільки господарів, ворогів тут було. Нас приборкували, полонили. Вони краяли серце, палили вогнем, та невдовзі до нас поверталися сили. Відстояли маленьку країну свою і в недавніх боях, що Молдова вчинила. Тут всі нації мирно і дружно живуть, і хоч нам незалежність іще не схвалили, та обрали ми вірний, спрямований путь, і у світле майбутнє дверцята відкрили. Ви прослухали вірш. Я думаю, що ви зрозуміли зміст цього вірша. А тепер ваше завдання поставити відео на паузу і прочитати ще раз цей вірш, оскільки після цього ви відкриєте свої зошити, запишете сьогоднішнє число, класна робота і заповните паспорт до твору. На екрані ви побачите всі моменти, які вам необхідно буде записати у зошит.
Фіксуючи у зошит інформацію про цей твір, не забудьте, що ви починаєте з того, що пишете автора цього твору, назву, згадуєте, що це рід літератури лірика, що жанр є вірш. Нижче пропишіть, будь ласка, тему і ідею цього твору. Тема – про що цей твір, ідея чи головна думка, що хотів автор показати у цьому творі. Щоб заповнити, поставте відео на паузу, а потім продовжимо далі. Останнє завдання за цим твором, будь ласка, зверніть увагу, ви маєте визначити, які епітети, які метафори є в цьому вірші. Нагадую, що епітети – це сполучення слів, в яких одне із слів відповідає на питання який, яка, яке, тобто художнє означення, наприклад, маленьку країну. І зразок метафори у цьому вірші можна подивитися, є слова «краяли серце». Краяти серце взагалі-то не можна. І якщо все це записали в зошит, будь ласка, у вас лишилося тільки одне – вивчити вірш на пам'ять.